Один з моїх робочих днів, він починається з того, що я приходжу на місце, де втілюються мрії, де саме є одна із наших точок кав'ярень самообслуговування. Зараз там допомагає мені дружина, вона там чистить апарат, щоб кава була смачна і свіжа. Сама смачна кава – це своя кава. Я люблю лате. Я насправді люблю дуже каву, але вона мене не любить і мені погано, якщо я п'ю крепку каву, але лате, якщо п'ю, то все окей. Ну, спочатку виникла ідея створення одноразового посуду. Це одноразові стаканчики. Е, ну, ветеранські стаканчики. Перш за все, моя ідея в тому, щоб суспільство розуміло, що ветерани, вони не страшні люди, а насправді ми готові далі допомагати суспільству, захищати суспільство. На сьогоднішній день я не можу вже виконувати бойові дії, але я можу сьогодні працювати на благо нашої держави. І тому я як підприємець я підтримую нашу економіку. Я був в лікарні на реабілітації, там я побачив кавовий апарат, і я розумію, що так як я люблю пити каву, так і всі люблять пити каву. Кав'ярня самообслуговування, вона не потребує багато часу. Ну, до одної хвилини часу і в тебе кава готова. І я подумав, а чому би ні? І ми з дружиною порадилися, і ну, вона мене підтримує в моїх ідеях, які би вони не казалися важкі, і які б вони не казалися ризиковані. Виробництво власних стаканчиків і кав'ярня – це така паралель бізнесу, але на одну кав'ярню мені не треба багато стаканчиків, на дві, на три. Ну, мені, якщо в мене вже велика мережа буде, то тоді, можливо, я на своєму виробництві стаканчиків щось зможу покривати. На сьогоднішній день велика конкуренція з виробництвом одноразового посуду, і люди хочуть власний бренд, і ті, які власний бренд виготовляють, вони платять дорого за стаканчик. Ми не вийшли ще на великий рівень, бо насправді в мене тільки один станок, який виготовляє стаканчики сто сімдесят п'ять мілілітрів. Я дуже розчарований, що люди на сьогоднішній день вони готові купувати дешеві китайські речі і не зацікавлені в тому, щоб купувати своє українське. Ми розраховували на калинівський ринок, коли виготовляли, ну, коли погодилися на виготовлення одноразових стаканчиків, але калинівський ринок заповнений дешевою продукцією, їм не цікаво брати, бо в нас дорогий стаканчик по відношенню до калинівських. На калинівському базарі цей стаканчик коштує п'ятдесят копійок, а в нас він коштує сімдесят п'ять копійок.
Але є в нас люди, які нас підтримують, які купують, є деякі підприємці. Моя дружина Алла, вона їздить раз на тиждень, два рази на тиждень вона їздить по області. Ну, є люди, які чують, що це ветеранська справа, і вони готові купувати, підтримувати ветеранську справу.
Я завжди кажу, що е, Сергій, він є генератором ідей, і іноді цей генератор треба виключати. <laughs> Сергій часто говорить, що я є його ногами. І тому е, багато місць, де треба сходити, я йду і, і я це роблю. Ця справа більше дає задоволення на сьогоднішній день, ніж заробіток, але все в перспективі.
Кажуть, нема роботи, да? Ну, насправді людина може зайнятися, людина може втілити мрію. Да, звичайно, потрібна підтримка. В мене підтримка дружина. Я, ну, я працював на стройці, я розумію, я не вернуся на стройку, бо ну, мені важко. Мені важко, я не зможу робити ту роботу, яку я робив. Плюс, ну, власна справа, ти, ти контролюєш процес.